Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Наші оперативні новини завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. На цьому тижні уряд провів декілька як планових, так і позапланових засідань і ухвалив цілу низку документів, які розробляли центральні органи виконавчої влади, які е, координуються міністром Кабінету міністрів України. Це і документ, який стосується внесення змін до положення про Національне агентство державної служби, яке врегульовує їхню діяльність щодо допомоги службовцям органів місцевого самоврядування і координації відповідної діяльності. Це і питання, пов'язані з приватизацією, питання, пов'язані з регулюванням антикорупційного діяльності щодо політичних партій тощо. Ну і окрім того, перший тиждень роботи гарячої лінії для державних службовців щодо питання класифікації посад як основи реформи оплати праці. Цікаві запитання, багато нових кейсів, багато в чому не допрацьовують місцеві підрозділи, а інколи займаються відвертим саботажем, не треба про це приховувати. Але тим не менше ми бачимо, що державні службовці жваво цікавляться своєю долею, кар'єрним зростанням і подальшою оплатою праці. Зробимо все для того, щоб система реально була прозорою і ми чимнайменше залежали від суб'єктивізму наших колег. Слава Україні!